Маю в домашній бібліотеці ось таку книжку, яка називається «Подорож на Кон-Тікі». Автором цієї книжки є Тор Хейєрдал, норвезький письменник. Видана ця книжка у 1956 році, видавництво «Радянський письменник». Книжка видана українською мовою, перекладалася вона не з норвезької. Як ви можете тут побачити, переклад здійснений за виданням ось такої книжки. І видно, що вона написана російською мовою. Ну, це типова практика, насправді, в Радянському Союзі, коли перекладалися книжки, наприклад, на російську, а потім перекладалися на всі інші мови так званого Радянського Союзу. Тираж цієї книжки 30 тисяч примірників. Книжка в хорошому стані, усі сторінки наявні. Ось так вона виглядає. Ну і я сподіваюся, що той, хто буде її читати наступним, отримає задоволення. Читайте і насолоджуйтесь.